Мої вітання, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які потрапили в огляд камер спостереження. 8 грудня близько 8 години ранку трапилась аварія на вулиці Пирогова. Водій автомобіля «Fiat» здійснив наїзд на жінку-пішохода, яка перетинала проїжджу частину по регульованому пішохідному переходу. До місця події прибули патрульні поліцейські, які згодом повідомили, потерпіла допомоги поліції чи медиків не потребує, претензій до кермувальника немає. Тож у результаті учасники ДТП вирішили дану пригоду за згодою обох сторін. Того ж дня о 15:39 трапилася автопригода на перетині проспекту Коцюбинського та вулиці Брацлавської. Там водій автомобіля BMW, повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме марки «Opel». Від удару обидві автівки отримали механічні пошкодження. Патрульні поліцейські, які опрацьовували даний виклик, повідомили, що водії склали європротокол. Ввечері 11 грудня камери відеонагляду зафільмували ДТП на перехресті вулиць Брацлавської, Данила Нечая та Замостянської. Водій автомобіля «Volkswagen» виїхав на перехрестя на забороняючий сигнал світофора, внаслідок чого відбулося зіткнення із автомобілем «Нісан». На щастя, обійшлося без постраждалих. На місце аварії прибули патрульні та склали на винуватця, а саме кермувальника «Фольксвагена», протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.